Ну что, ты да или нет? Потому что если ты железно да или точно нет, ну тогда и я. А то все снова спрашивают, ну что я, что я? А что я? Я-то понятно, что ты. Просто если ты и я, то это мы, понимаешь? А если мы, то это всех.
Тамара Горіха-Зерня. Я перепрошую, коли ви дивитесь на дії Т Ц К на концерті Океану Ельзи, на реакцію цивільних чоловіків і жінок, на реакцію військових, на ту прірву і образу, яка розгортається між одними і другими, на цю страшенну ганьбу. Хіба на секунду, хоч на мить, ви думали, що Зеленський щось може зробити інакше? Точно так само він рулить армією і військовими операціями, точно з таким же рівнем продуманості ведеться міжнародна політика, такі ж квадратні очі міжнародних партнерів від його вояжів і вимог. Так само трудиться Рада, відібрані ним люди на такому ж рівні приймають такі ж закони, а також надсилають депутатські запити, наймають собі помічників і катаються у відрядження. Його уряд освоює бюджет і керує стратегічними напрямками життєдіяльності, а ще трошки казино, надрами, митними зборами і медичними довідками. Прикривають і охороняють все це силовики, також призначені Зеленським. Подивіться на мобілізацію і отримайте уявлення, як у нас працює абсолютно все. Ігор Лапін. Браво, Вакарчук – найкрутіший рекрутинг. Недарма він служить у Т Ц К. Офіцер з мобілізаційної роботи Львівського Т Ц К лейтенант Вакарчук просто якісно виконує свою роботу, пише телеграм-канал «Путч». Він виманив ухилянтів, а київські Т Ц К їх упіймали.
В дев'яносто п'ятому кварталі, чого ви так не робите? От там в зал не треба йти, там за куліси вийшли і всім повістки можна роздати. Починаючи з Жені Кошового, да, там,
Що від мене на передку буде дуже мало користі, якщо мене, за мене завалять в перші ж секунди війни, тому що ні навиків тактичного бою.
е, там Жені ж можна сказати, що чуєш, там, типа, отаку хорошу мінометну плиту перед себе потягнеш легко, і теж навик, якому навчитися можна швидко. Да?
Ні, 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 я поки що не збираюся.
Сергій Марченко. Що треба знати про Т Ц К на концерті Океану Ельзи і облави з бусифікацією? Перше. Задача цього шоу не мобілізація, а власне шоу. Кілька десятків тусовщиків, пійманих на концерті Вакарчука, і близько не закриють потреби армії в кілька сотень тисяч людей. Друге. Полювання на ухилянтів не є функцією Т Ц К. Функція Т Ц К – виписати повістки тим, хто потрібен армії, перевірити стан цих людей, розподілити по підрозділам. Якщо людина ухиляється від мобілізації, вона мала би стати клієнтом поліції. Саме поліція мала би шукати таких людей і доставляти в Т Ц К.
Третє. Єдина причина, чому Т Ц К виконує функції поліції, це намагання перекласти негатив від мобілізації з влади, з якою асоціюється поліція, на Т Ц К, які асоціюються з армією. Але згідно концепції зеленої команди, люди, які ухиляються від служби, повинні боятися і ненавидіти не Зеленського, а армію. Це шоу було б неможливим, якби мобілізація не була провалена ще півтора роки тому. Виключну відповідальність за провал мобілізації несуть особисто президент Зеленський і владна коаліція «Слуг народу» та О П З Ж у Верховній Раді. Особисто Зеленський ради особистого піару звільнив в один день всіх обласних воєнкомів і паралізував їх роботу. Особисто Зеленський більше півроку затягував рішення про мобілізацію, бо боявся політичних наслідків на можливих виборах. А потім коаліція «Слуг народу» і О П З Ж ще півроку приймала закон про мобілізацію, який так нормально і не запрацював. Шосте. Мобілізацію все ще можливо провести, якщо перестати гратися в політику і зайнятися рутинними справами, налаштуванням процесів, приведенням у відповідність юридичних норм, передачею невластивих Т Ц К функцій полювання та ухилянтів до поліції. Хотів би нагадати незламним лідерам сучасності, що у нас війна за виживання, і одними всратими шоу цієї війни не виграти. Твітерянка С М. Влада, а не ворог, і причому свідомо, як ми вже бачимо, стовідсотковою закономірністю, робить те, що на руку ворогу. І це не просто фатальна помилка, це свідоме підігрування ворогу.
Веселі, брати, часи настали в повному сенсі. І цей шлях ми пройшли не тому, що народ, е, е, знаєте, більш секундським став, а тому, що держава постаралася зробити все для того, аби захищати її стало взагалі супер питанням для кожної нормальної людини, яка знає свій алфавіт і може докупи скласти букви, літери і речення всього, що є навколо.
Валерій Просопас. Ясно, що на концерти кварталу дев'яносто п'ять рейди робити не будуть, бо там всі орденоносці з гранатометами за занавісками, і не на кожного налізе бронежилет. А Вакарчук тепер може порівняти часи клятих бариг, коли він з надривом обурювався маленькій пенсії своєї нещасної тещі і закликав судити винних в цій ганьбі, порівняти з навколишнім парадізом, влаштованим в чималій мірі за сприяння його самого. Ну що, Славко, допомогли тобі твої нові ліца? Таня Адамс. А я вважаю оці всі перформанси тупо саботажем, бо більше на мобілізації, ніж це робить Кирило Тимошенко, який там відповідає за стратегії в комунікаціях, це треба ще постаратися. Еталон. Можна в підручники записувати нову главу, як зірвати мобілізацію і дискредитувати саму ідею, коли дуже треба це зробити.
Але коли це просто є примусове запрошення в один кінець, Це просто якби запрошення до смерті, без можливості взагалі запитати в держави, так ви взагалі якісь розглядаєте варіанти, щоб так не було? Чи ви просто розглядаєте суспільство як, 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 як безперервний людський ресурс, от розумієте, яким можна м, е, отак собі, ну, грати як гравці, а, а, а не стратеги.
Микола Княжицький. Я розумію, коли Т Ц К перевіряють документи перед дорогими ресторанами і магазинами. Я це підтримую. Має бути у суспільстві справедливість і рівність. Але масові облави на концертах українських виконавців – це свинство, спрямоване і проти української культури, і проти української армії. Не дивуйтеся потім російській попсі і мові на вулицях Києва, зрадникам і колаборантам і збільшенню втікачів через Тису. Володимир Ар'єв. Відео масового пакування Т Ц К і поліцією на концерті Океана Ельзи точно не стане позитивною мотивацією для людей, які підлягають мобілізації. Стійке враження, що процес формування зміни захисникам влада навмисно і системно робить страшилкою.
Тому що коли ви, дебіли, сиділи шашликами, блін, в своїх бункерах по три дні і зуби чистили, розумієте, знаєте, там е, тихонько, щоб ніхто не бачив, то це громадянин вільний вас захистив, пішовши просто на бум. І багато хто не вернувся. Їх зневажили, їх перетворили фактично в рабів, ще й без права навіть слова сказати. Ну і відповідно, що далі очікувати? Ну, якби, розумієте, неволю ніхто не захищає.
Лев Ребет. Йшов третій рік повномасштабної війни. Уся влада сконцентрована в руках Зеленського. Усі корупційні скандали пов'язані з його людьми та командою. Питання корупції – мільярди та десятки мільярдів. Але пересічні вимагають просто більше донатити, а не звинувачувати Зеленського. Роман Куз. Питання до мудрого наріду. Чи може неадекват, який не здатний самостійно побудувати просте речення словами з букваря, скласти план перемоги мільйонної країни у війні?
А, просто а,
Івел Максим. Блін, який розумний в нас президент. Перший пункт плану перемоги – вступ України до НАТО. А може хтось мені скинути його виступи на самітах НАТО з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік? Дуже хочу їх глянути.
Війну неможливо виграти перемогами. Той, хто виграє війну, ніколи не перестає воювати. Світ мусить пам'ятати кожне наступне скалічене покоління – це шлях до нової війни, яку неможливо, просто неможливо виграти перемогами.
План Зеленського полягає у тому, що Захід має забезпечити перемогу у той чи інший спосіб, але так, щоб це виглядало як заслуга найвеличнішого президента. Йому ж треба переобратися на другий термін.
Олександр Бригинець. Перший пункт плану перемоги Зеленського – Україна в НАТО. Прикольно, що перший пункт плану перемоги Зеленського вписав Конституцію Порошенко, а я особисто брав в цьому участь. А що Зеленський? Зеленський тоді говорив, що у разі вступу в якийсь з військових блоків треба обов'язково провести референдум. Це практично цитата з його програми. А його команда взагалі договорилась до того, що саме ініціатива Порошенка щодо НАТО і стала причиною війни. Зеленський, чому ми не в НАТО? Гецелер. Першим пунктом перемоги Зеленського є вступ до НАТО, який в Конституцію прописали за Порошенка і за його ініціативою. Яка постіронія?